Технологічних об'єктів у нас з'являється ще людський фактор. Тобто це теж досить унікально те, що на території, яке є досить інтенсивне радіоактивне забруднення, хоч і не однорідне, постійно знаходиться якась кількість людей, персоналу. До дві тисячі двадцять другого року оцінка була шість тисяч людей. Відповідно, потрібен особливий режим перебування в зоні відчуження, це проживання, забезпечення їхньої діяльності, транспорт. Для цього було створено вахтове містечко Чорнобиль. І загалом в зоні знаходиться таких два об'єкти, де найбільша концентрація персоналу – це промислова зона Чорнобильської атомної електростанції, рядом сателіти, декілька об'єктів з управління радіоактивними відходами, і місто Чорнобиль. Крім цього, ще персонал так розпорошений, це ка пе пе, це лісництво, це інші об'єкти. І якщо у нас є люди, то їх не потрібно захищати. Тобто досить потужна інфраструктура радіаційної безпеки. Ну от, перший крок – це зона відчуження з точки зору радіаційного захисту людини, поділяється на три зони. Там перша зона десятка, друга зона буферна і третя селективна місто Чорнобиль. Для кожної з них є свої регламенти, там, показники допустимі і рівні контрольні по радіаційному, ну, радіаційним параметрам навколишнього середовища. Ну і на це велика інфраструктура, тобто контрольно-дозиметричні пункти, там стойки радіаційного захисту, вони знаходяться і на ка де пе, і на окремих підприємствах. Сам дозиметричний контроль, тобто це сотні тисяч вимірювань, десятки тисяч вимірювань на рік, різних типів. І це окрема діяльність. Ну і будь-яка катастрофа – це важливо розуміти, що це вікно можливостей. Понятно, є втрати, є там заходи.